Чому важливо не мовчати про насильство? У межах всеукраїнської акції «шістнадцять днів проти насильства» в головній будівлі області зібралися представниці влади та громадських організацій. Говоримо про форми підтримки для постраждалих і чому кожен із нас може вплинути на цю проблему.
Якомога більше людей має нас почути, якомога більше людей має розуміти, що не треба мовчати, не треба використовувати той наш давній вислів «моя хата з краю». Не мовчи – це головний принцип, будь обізнаний, не будь байдужий і обов'язково реагуй. Так, дійсно, вже більше як тисячі днів наша держава у війні. І ми розуміємо, що інформаційний простір, він все-таки е, заповнений е, саме тими подіями, які стосуються війни і все, що з цим пов'язано. Але будьмо чесні, ми прекрасно розуміємо, наскільки психоемоційно давить абсолютно на кожного ситуація в нашій країні. І, на жаль, з цим пов'язано збільшення випадків насильства, знов-таки повторюся, різного абсолютно роду.
Тетяна Мачабеллі, голова громадської організації «Неемія», зауважила, що сьогодні великий акцент саме на кібернасильстві. Говорить, що з початком повномасштабного вторгнення ер еф насильство в країні збільшується.
Кожен з нас повинен знати алгоритм дії. Номер один алгоритм дії – це телефонувати на сто два і попереджати, що домашнє насильство або насильство, або п'ятнадцять сорок сім – це урядова гаряча лінія, те щодо попередження насильства або щодо реагування на насильство. Також щодо війни. В нашу Закарпатську область переїхало дуже багато внутрішньо переміщених осіб. З них в основному це жінки і діти. Жінки різного віку, діти різного віку. Ми, як імплементаційні партнери У В К Б ООН, міжнародної організації в Закарпатській області з початку року проводимо інформаційні кампанії щодо реагування, а також попередження насильства.
Долучилася до теми насильства і Тетяна Щерба, представниця Департаменту головної інспекції та дотримання прав людини. Жінка наголосила, що боротьба з насильством триває кожен день. Однак сьогодні і наступні два тижні фахівці заявляють про цю тему, аби звернути увагу і покращити стан протидії з насильством.
І почну із статистики Національної поліції в Закарпатській області з приводу тих звернень, які надійшли на лінію сто два за дев'ять місяців цього року. В цілому надійшло дві тисячі сто сорок дев'ять повідомлень про вчинення домашнього насильства. За їх опрацювання задокументовано тисячу шістсот сімдесят вісім адміністративних правопорушень, складено протоколів за статтею сто сімдесят три прим. два Кодексу України про адмінправопорушення.
Це про домашнє насильство. Із загальної кількості це становить сімдесят вісім цілих одна десята від загальної кількості звернень.
Акція «шістнадцять днів проти насильства» – це вкотре нагадати, що жодна форма насильства не повинна лишатися в тіні. Фахівці громадськості, а особливо небайдужі, ми всі повинні об'єднуватися і підтримувати постраждалих і робити більше для їхнього захисту. Бо зміни починаються там, де є небайдужість і діалог. Соромно сьогодні змовчувати, коли над тобою здійснюють насильство у різних аспектах.